Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 березня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день і чим він буде наповнений. У нас випав сніжок вночі. Ну що ж, карта дня для нас. Ого, десятка мечів. Мені не дуже подобається та карта. На дні колоди світ, старший аркан, останній старший аркан. І останній молодший аркан 10, і останній старший аркан 21. Ну, ось такий сьогодні стан. І мечі це для нас може програтися зброєю, тому будьте обережні і уважні. Ось такий стан. Руйнування планів, невдача, жорстокість по відношенню до вас, коли вас ранять інформацією, ранять гострими словами. Це можуть бути пересуди, плітки, це виснаження, відчуття глухого кута. Для когось це може бути зрада. Ну, от все, кожного своя ситуація, але щось таке, що от все, я не маю сили. Я не хочу боротись, я не маю сили, я нічого не хочу. Таке відчуття безсилля або відчуття жертви. В будь-якому випадку це дуже важкий стан. І 10 – це кінець. Світ – це також перехід в інший етап. От начебто щось закінчилось, а ви не можете ніяк перейти, не можете піднятися. Що тут світ? Будь-що. Наприклад, ви по віку виходите на пенсію, а я, ну, або настільки втомився вже, що вже чекав того часу, коли я вийду на пенсію, або навпаки, я не хочу, для мене це важко, йти додому, що я буду вдома робити? Я хочу залишитися, а мене не залишають. Ну, для когось, можливо, переїзд. Ви переїхали в іншу країну, ну, я так для прикладу навожу, щоб ви для себе співставляли, що у вас. Ви переїхали, поміняли повністю все життя, а перелаштуватися, поміняти свої погляди, підлаштуватися важко. І от це також таке, що я нічого не розумію, куди бігти, що робити, з чого починати. Для когось це, можливо, стосунки.
Ви їх розірвали, але що робити далі, ви не можете ще відійти від цього стану. Тобто щось закінчилось, але ви ніяк не можете відпустити, ви не можете переступити і рухатися далі, тому що от такі важкість, виснаження, образа. Щоб рухатися далі, воно в будь-якому випадку вже все. Світ – це кінець. В будь-якому випадку потрібно рухатися далі, хочемо ми чи не хочемо. І вибір у нас невеликий. Або от залишатись в такому положенні і відчувати такий пригнічений стан, або підніматися. Подивіться, бачите, коли ми піднімаємося, все, мечі, вони не можуть триматися. Вони вилітають і зовсім інакше відчуття. Ми піднімаємося і рухаємося далі. Меч, він також може надавати ясності, але в тому випадку, коли ми піднімаємося і розуміємо, коли ми в горизонтальному положенні ми не бачимо, що відбувається, тому що наше обличчя дивиться в землю. Ми не можемо підняти голову і бачити, що відбувається навколо. А коли ми піднімаємося, тоді ми реально, оце тоді настає ясність. Ми розуміємо, хто навколо нас, яка ситуація, що відбувається, куди мені рухатись, що мені з цим робити. Тоді ми розуміємо. Ну що ж, давайте подивимося, що нам поможе. Що нам буде допомагати сьогодні? Піднятися, зрозуміти, дати відсіч, рухатися далі. Що нам буде допомагати сьогодні? Для когось, можливо, просто такий стан, бо вихідні, і хочеться відпочити, і нічого не робити. Ось тому проаналізуйте, що це для вас цей стан. Забагато інформації, не маєте сили. Що нам буде допомагати сьогодні? Навіть карти якісь такі важкі. Вісімка кубків, так, рух. Бачите, коли ми піднімаємося і йдемо. Йдемо від тої ситуації, яка вас пригнічує. Тому що там вже нічого нас не тримає. Світ, все закрилося, коло, ми завершили цей цикл. І саме вісімка кубків – це емоції, від яких шкребуть кішки, так, тому що ми щось залишаємо, те, що ми ще не хочемо, не готові, з важким серцем, але рухатись потрібно, тому що ми рухаємось туди, де буде краще, рухаємось в перспективу, рухаємося, де нас оцінять, де запропонують кращі умови, де будете почуватися краще. Тому отак стояти на місці і жалітися – це не вихід. Потрібно рухатись, як би не було важко, як би не було емоційно важко, але потрібно рухатись, йти.
Що нам буде заважати? Потрібно залишити позаду. От саме ця карта, коли ми залишаємо позаду оцей стан. Це, що привело нас до цього стану. Що нам буде заважати? Місяць. Ну, звісно, що місяць. Взагалі, емоції такі, бачите, пригнічені, і вони будуть і заважати, і допомагати. Місяць – це наші страхи. Я боюсь, я не знаю, я не впевнений. І місяць – це коли немає інформації, немає ясності. Ну, звісно, що тут немає ясності, ми не бачимо нічого. Ми не можемо навіть голову підняти. Ми можемо тільки от в такому положенні ми самі себе залякуємо, тому що нам здається, що ми чуємо, і ми собі вже придумуємо. Наша уява, підсвідомість наша малює нам якісь страшилки. Це ілюзія, це невпевненість, це плутанина, складність, невідоме, страхи, фобії наші якісь, все це буде заважати. Також це карта мами або дорослої жінки в вашому житті. Можливо, вплив мами заважає, тому що вона дає вам поради, які вас ще більше пригнічують. Заховаємо. Маємо мечі, які можна використати як ясність. Тільки для того потрібно піднятися. Піднятися і побачити, прояснити собі ситуацію. Ну, такий якийсь день сьогодні дійсно нічого, навіть от відчуваються карти якісь важкі. Не буде не хотітися нічого робити. Така важкість буде відчуватися. Треба встати і розрухатися. Дивіться, тут який стан, положення, яке тіло, а яке тут. Що нам допоможе? Піднятися. Так, є гори, є проблеми, але і є напрямок, є можливість рухатись, подолати ті перешкоди. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що десятка мечів – це максимально багато. Я бажаю нам сьогодні, знаєте, такої впертості. Я зможу, я встану, коли ми самі себе примушуємо, коли ми самі себе підбадьорюємо. Вставай і йди, рухайся. Щоб сьогодні був такий ясний розум, який адекватно оцінює ситуацію, який може планувати, який працює чітко і зрозуміло, щоб не проявлялися ніякі сьогодні нам страхи, Я бажаю нам сьогодні гарного настрою, активності, руху. От так говорю, помаленьку сама розрухуюся. Я бажаю вам такої, уявляємо собі сонечко, уявляємо собі такі, що ми насичуємося енергією від сонечка. І настрій піднімається, і сили з'являються. Ну що ж, обіймаю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за те, що ви пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтесь до нас, хто ще не з нами. До зустрічі, па-па!